Європа продовжує відновлювати внутрішні кордони. Німеччина наразі контролює кордон із Австрією, Австрія з Угорщиною, Угорщина з Сербією. В останньому випадку навіть не обійшлося без колючого дроту. В Угорщині, до речі, сьогодні набув чинності закон, який передбачає суворіше покарання за нелегальний перетин кордону. Чи зупинили всі ці заходи навалу біженців? Запитаємо просто зараз у Наталії Фібріх. Вона зараз перебуває на німецько-австрійському кордоні і з нами на прямому зв'язку. Отже, Наталю, яка ситуація в тебе? Тобі слово, прошу.
Вітаю, Єгоре. Я зараз перебуваю у баварському містечку Фрайлассінг. Це, власне, одне із перших міст зразу після австрійсько-німецького кордону. І місцеві жителі вже давно забули взагалі, що таке кордони і шлагбауми. Чимало місцевих мешканців працює в Австрії, діти їздять туди на навчання. І для них, звичайно, відновлення перевірок на кордонах – це проблема, оскільки поліція на автобанах, хоча і перевіряє вибірково, але якщо перевіряє, то дуже ретельно, і там е, формуються довжелезні затори. Також перевіряють і потяги. Ось тут на е, вокзалі Фрайлассінга ми були свідками, як е, людей, біженці знімали із потягів. Вони чекали ось за цією огорожею. Однак, якщо люди прибули сюди навіть без документів і перетнули кордон, однак вони кажуть, що вони біженці і хочуть податися в Німеччині на цей статус, то їх ніхто не відправляє назад, їх реєструють, саджають в автобуси і відвозять у притулки. Однак біженці, звичайно, продовжують прибувати, просто не в такій кількості, як це було, наприклад, останніми вихідними. В Німеччині добре розуміють, що відновлення перевірок на кордоні у будь-якому разі не вирішить проблему, і усі політичні партії Німеччини закликають до знаходження якогось загальноєвропейського вирішення і розуміють, що якщо домовитися європейцям таки не вдасться, то Німеччині потрібен якийсь альтернативний план виходу із цієї ситуації. Для пошуку такого плану канцлер Ангела Меркель сьогодні ввечері скликає кризову нараду з урядами. Єгоре.
Спасибі, спасибі, зрозуміло. Наталя Фібріх з Баварії. У Європі створюють кордони у середині Шенгенської зони через мігрантську навалу.